Писали про кохання споконвіку, оспівували барди у піснях, поети, композитори творили про те, що зародилось в їх серцях.
Легла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь ой той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос не повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Я зійду сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні.
Квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Але осінь ой той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту.
Вітаємо вас з Днем Святого Валентина! Нехай у ваших серцях живе справжнє кохання, щире, тепле та незламне.
Бажаємо вам радості, гармонії та натхнення, а поруч нехай будуть ті, хто наповнює ваше життя щастям і радістю.
Будьте коханими, нехай цей день подарує вам ніжність, приємні спогади та незабутні моменти.
А ти в пісні будеш завжди біля мене. Жовтий лист паде і виросте зелений.
А ти в пісні будеш завжди біля мене.
День Святого Валентина – це час, коли серця відкриваються, почуття стають яскравішими, а кожне слово звучить особливо ніжно. Це день, коли кохання лунає в кожній ноті, у кожному погляді та дотику. Хай сьогодні ваша любов буде такою ж теплою, як обійми, і такою ж безмежною, як океан почуттів.
Мерехтять вітри неони, ми зустрілися сьогодні просто у кіно. Поруч темряві прикольно, ти мені зізнався, що не любиш вже давно. І коли поглянеш ти, я знаю, все яскравим світлом стане вмить. Кажуть, що вродливих не кохають, та як таку красу не полюбить. Хочу повірити словам, не прошу зірку з неба, кохання нескінченне, ось всі дива, та я без тебе б не була, і ти не був без мене, поки любов жива, то більшого не треба. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. Знай, ти кайф мій, як перший і останній, як небо схил безхмарний, як океан безкрайній, просто знай, ти кайф мій, залежність у коханні, мій насолоджий настрій, мій найкращий настрій. Хочу повірити словам, не прошу зірку з неба, кохання нескінченне, ось всі дива, та я без тебе б не була, і ти не був без мене, поки любов жива, то більшого не треба. Хочу повірити словам, не прошу зірку з неба, кохання нескінченне, ось всі дива, та я без тебе б не була, і ти не був без мене, поки любов жива, то більшого не треба. День закоханих бажаю любові, щастя і тепла. Нехай здійсняться всі бажання і буде радість вам щодня.